Привіт! Починаю розбирати п'ять своїх ранкових ритуалів по одному. На першому місці давайте буде ранковий підйом. Я прокидаюсь о п'ятій ранку, і ось чому. Раніше я це робив періодами як челенджі, а зараз це постійна звичка. Я навіть якщо не заводжу будильник, прокидаюсь о п'ятій ранку або раніше, якщо тіло виспалося. Отже, чому? Зранку моя сфокусованість дуже сильна. Якщо порівняти з фокусованістю після сніданку, в обід, після обіду або ввечері, зранку вона найпотужніша, я концентруюся і роблю важливі завдання. Зазвичай це найважливіше завдання, яке запланував на цей день. Я витрачаю на нього найкращу свою енергію. Роблю його швидше, краще, ну і сам процес приємніше. Я не змушую себе. Це легко. Завдяки цьому і книга написалась, і курси всі, і, мабуть, дев'яносто відсотків контенту, який я створив, все це було зроблено зранку, з п'ятої десь до восьмої, оці перші години, години дня. Друге – тиша. Мені дуже подобається тиша, тому що весь день наповнений звуками, думками, людьми, повідомленнями і рештою відволікаючих факторів. О п'ятій ранку світ, більша його частина, ще спить. Тому є можливість чути себе, свої думки, або нічого не чути і просто цим насолоджуватися. Час ніби сповільнюється, і я відчуваю, що він ніби належить мені. Третє. Мені подобається займатися спортом зранку, але якщо прокинутися пізніше, то, наприклад, одразу після пробудження займатися спортом неможливо. Тіло ще не прокинулося, не запустилися всі процеси, і тому є така млявість. Вона чудово підходить для е, розумової роботи, але мені не підходить для заняття спортом. Зараз я починаю займатися о восьмій ранку, і якраз за ці три години з п'ятої до восьмої вже з'являється таке бажання порухатись, тому що я з п'ятої сідаю на стілець за комп'ютер, сиджу і працюю. А о восьмій вже приходить енергія, тіло прокинулось, я вже попрацював розумово, можна зробити перерву від розумової роботи і перейти до фізичної. І зазвичай тренування о восьмій ранку дуже енергійне. Я часто роблю те, стільки вправ і таку кількість вправ, повторень, скільки не планував. Енергії більше, ніж я розраховую. Наприклад, якщо займатися в обід або ввечері, так не виходить. Ну, чомусь немає енергії. Ранкова енергія най-, найпотужніша для мене. Ну і четверте, я нещодавно почав це помічати, що якщо прокидаєшся о п'ятій ранку, то ввечері хочеться спати. Не хочеться гортати соцмережі, не хочеться займатися чимось непотрібним, дивитися якісь серіали, хочеться просто спати. Тому що всіх емоцій, які за день сталися, їх було достатньо. Тому я лягаю і засинаю. І з подякою собі за те, що прожив день чудово. Це круто, хороше відчуття, приємне. Іноді, коли я записую такі пости або відео, часто прилітають коментарі, я би подивився на тебе, якби у тебе були діти.
У мене двоє дітей. Вони зараз у них канікули у обох, і вони часто поруч. І, як мені здається, всі отримують достатньо уваги. І вони впливають на те, що я встаю о п'ятій ранку. Тому що коли прокидаються вони, десь о восьмій, хтось о сьомій іноді, я вже зробив все, що мені потрібно в цьому дні, найважливіше, завдяки тому, що прокинувся о п'ятій. Тому те, що вони є, стимулює мене прокидатися о п'ятій ранку. Це підживлює. Тому не використовуйте наявність дітей для себе як відмазку. Те, що у вас є діти, можна використовувати як тригер для увімкнення мотивації. Дійте!